Привіт,мої хороші! На годиннику друга дня. Я тільки до вас виходжу, тому що сьогодні був катастрофічно дивний ранок. У нас на 12 був клінінг, от, і ми проспали до 11:40. Проспали до 11:40, прокинулись, почали готувати сніданок, снідати, і прийшов клінінг, і ми зібрались швиденько і вийшли на вулицю. На вулиці каша зі снігу і води, і візочок по такій погоді не їздить, просто відмовляється їздити, тому погуляти ми також не змогли. Ми поштовхали візочок туди-назад, зрозуміли, що це нонсенс. На руках носити малого дуже важко, і санчата ще зарано, тому, коротше, варіантів не було, ми повернулися додому. Погуляли ми максимум хвилин 30. У мене болять зуби, причому оці, а цей, скоріше за все. Прикол у тому, що в мене не боліли зуби вже років 7, мабуть, я вже забула, що це таке. От. І зазвичай, коли боліли, то боліли жувальні зуби, зазвичай. А це оцей зуб болить, при тому, що я так оглянула за допомогою дзеркала, немає ніякого карієсу, тобто або карієс схований між зубами, його не видно, у мене там ще ретейнери стоять, або це якесь запалення в цих коренях. Коротше, щось болить, я вже другий день п'ю ібупрофен. В клініку записалась аж на четвер, раніше нема місць. І мені ще треба зробити КТ. Коротше, зуби, прикол, добрий вечір. По-друге, по-третє, по-десяте, в мене ще болить живіт, але то такі мінорні проблеми. В принципі, все, що хотіла вам розповісти. Коротше, все болить, проблема на проблемі. Не можна погуляти, сходити з малим. Ну, коротше, сьогодні буде домашній вечір. Що у нас по плану? Я ще не відкривала жодного віконечка, не шоколадного, не косметичного. Тому зараз з вами відкриємо косметичне віконечко номер 2. Так, опля, тут у нас... Так, що тут у нас? Тут у нас Le Parfum Made in France. Якийсь парфюм. Давайте спробуємо. Я люблю такі пробники парфюму, це взагалі мій формат. Так. О, пшикнув. Угу. Ну, такий квітковий аромат.
Приємний, дорослий, квітковий. Дуже класно, тому що я ж кажу, я обожнюю такий формат парфюмів. Хто мене дивиться з весни, той знає, що я накупила собі таких пробників від Sisters Aroma. Чому тільки тут проблема в тому, що вони з паличкою, і це бісить. А отакий якраз пшік-пшік і пішов. Але щось я пшікнула і вже <laughs> третини немає. Ну ладно. Ну круто, парфюми, олійка і парфюми у нас вже є. Мені подобається. Зараз дочекатися, коли клінінг тут прибирає, і буду, мабуть, потроху прикрашати оселю знову. А зараз полежу, почитаю оцю книжечку. Я, до речі, закінчила вчора гілку свою, ну, закінчила, накидала на неї вогників, так що покажу вам ще гілку. От такий сьогодні був план погуляти на вулиці, пограти в сніжки, але не так сталося, як гадалося, тому сьогодні просто будемо тусити, кайфувати вдома. Господи, нехай у мене завжди буде <laughs> фінансова можливість викликати клінінг. Це просто... Коротше, у мене просто шокований шок. Мій малий відмовився їсти пюре. Я йому готувала пюре, тому що я не хотіла давати йому шматочки, бо боялася, що буде давитися. Але потім, зараз йому там вже всі більше 7 місяців, але десь в 6,5, ближче до 7, я почала давати йому, ну, пюрешки, да, з ложечки, а потім в кінці трапези, наприклад, огірка шматок або ще чогось <laughs> шматок, хурми я йому давала. От, і він почав їсти шматочками, і тепер я йому сьогодні давала з ложечки пюре, і він просто вириває в мене ложку, психує і хоче гризти ложку. Так що пюре він сьогодні не з'їв, я 2 рази пропонувала. Я дала йому авокадо пальчиками, і авокадо він все втоптав. Отак, так що мій малий, <laughs> я думала, що я тут обираю, але мій малий обирає прикорм БЛВ. Я дуже не рада, тому що я не хочу це все готувати, я не хочу це все прибирати. Але, видно, в мене нема вибору. Якщо хочеш, щоб <laughs> твоя дитина їла, роби прикорм БЛВ. Отак іноді не ми обираємо, замовляємо музику. Коротше, да, я думала, що я найхитріша і уникну оцих усіх відмивань кухні після кожного сніданку.
Але щось, видно, не судьба. І плюс також я подумала, що вже пора, мабуть, моєму малому давати другий прийом їжі, тому що щось одним прийомом він наче недостатньо йому. Так що тепер 2 рази на день я буду вимивати кухню після БЛВ і готувати йому ще на пару ці овочі. Ні, ну ще трішки рада. Трішки рада, тому що це значить, що він у мене такий самостійний, крутий і взагалі розумничок. Зараз ми будемо пити какао, значить, пора відкривати другу комірчинку. І тут у нас от така кулька маленька. Ну, нормально. Не розтовстію я на цьому адвенті, це точно. Какао найкращий зимовий напій, я вважаю. Смакота. Хотіла купити зефірки маленькі, щоб кидати в какао, але вони продаються тільки по кілограму в метро вообще. От, і ще подивилася купу оцих різдвяних відео на Ютубі, як дівчата прикрашають оселі. І вони там всі п'ють какао з вершковими, цим, збитими вершками. Так я замовила собі збиті вершки, що ви думаєте? Бо Christmas має бути крісмасовий. Угу. Погоджуєшся зі мною, да? Булочка моя. Тільки що так гепнувся на кухні. Намагався встати, спершись на табуретку. Я не встигла відреагувати, він тільки з неї схватився, бахнувся об плитку з затилком, і зверху йому ще на обличчя прилетіла табуретка. Ну, нічого страшного, бо там він ще не встиг встати, тобто він з дуже сидячого положення впав, коротше, поплакав 3 секунди і пройшло. Але страшно. Але він зараз так багато вже бахається, тому що він же ж встає. І, коротше, бахається. Так, взагалі шкода його. Але наче норм все. Росте дитинка. Я вклала малого і пішла на пошту. No comments. До речі, показую, як вийшла гілочка. Ну, бачите, я додала вогники. Без світла виглядає отак. Тут свічка ще горить.
Добрий день. На пошту забрала OLX. OLX з доставкою замовила отакі рукавички для малого від Reserved з біркою. Все, вони коштували 169 гривень, мені продали за 100. От, нові в ідеальному стані рукавички, бо в нього ручки дуже мерзнуть. Ви мене бачите взагалі? Да, рукавички в ідеальному стані. Зараз я їх кину, треба попрати малому. Я ж вам забула розповісти, чим закінчилась справа з тим футмуфом. Ну, вона ще повністю не закінчилась, але закінчилася з продавчиною. Я вбила в інтернеті змійка 80 160 см, 165 см нічого не знаходиться. Вбила 80 см, по першому посиланню перейшла, натиснула дві штуки, вийшло 273 гривні. Така, ніхрена собі, 273 гривні дві змійки, плюс їх доставити 70, по-моєму, гривень коштує нова пошта, плюс за роботу мені сказали. Коротше, все порахувала, їй скидаю, що 290, ой, 690 гривень мені вийде оце все. От, я їй скинула, я знала, що вона не захоче за все платити, але от скинула і чекаю. Вона написала, звичайно, що в неї на карточці тільки 600 гривень, всі інші вона зняла вже, понятно. Як зручно, що 600, не 400, не 300, а саме 600, бо в мене 690 <laughs> вийшло, в неї 600 тільки є. Ну і, коротше, вона сказала, що може скинути 600, ну і відразу скинула мені 600. Я така, ну ладно. Так що вважай, що я купила цей футмув не за 2000, а за 1400. І, в принципі, за 1400, наче вже і не так шкода з ним повозитися. Тому Бог з ним. А це зараз у нас з вами буде розпаковка сінсей. Чесно кажучи, замовляла я, по-моєму, на Чорну п'ятницю. Чесно кажучи, я не дуже пам'ятаю, ні коли я замовляла, <laughs> ні що я замовляла. Але пам'ятаю, що доволі дешево. Угу. Значить, перше у нас це така гірлянда. Мені дуже сподобалась, вона дуже мила. У мене взагалі Різдво планується бути в зелено-червоно-золотому стилі. Тому така різнокольорова гірляндочка мені сподобалась. Тут написано Christmas, і вона із фетру. Ну, так. Можна, звісно, повісити Де її можна повісити, я не знаю. Над каміном, але в мене його нема. Тому, можливо, навіть прямо на ялинку повішу. Подивимось. Ну, вона там щось коштувала 3 копійки, тому хай буде. Далі купила скатертину новорічну. 140 на 180. Вона така вона червона, блискітна. Тому що будемо все-таки святкувати, будуть і друзі до нас приходити, можливо, і родичі будуть приїжджати. Ну, щоб у нас була красива така штучка. Да, чудово. Чудово, красива. Тоже коштувала 140 гривень, по-моєму. Чи 240, не пам'ятаю. Блін, ну взагалі не питайте мене, люди, за ціни, у мене проблеми з цим. Ага, і купила собі постільну білизну. Вона, до речі, коштувала щось 499 гривень, по-моєму. Це така в квіточку, 160 на 200, дві подушки та підковдра. 100% сатин катон. Сатинова, да, виходить. Ну, це мені буде на весну, скоріше за все, такий колір. Але, ну, мені треба. Мені треба взагалі, якщо чесно, мені більше треба простирадло. Тому що з малим простирадла просто пачкається нереально. Він то слюнями обмаже, то памперс протече, то ще щось. І простирадла я міняю дуже часто. Але такі штуки також потрібні, там більше за 500 гривень. От і все. Така розпаковочка у нас вийшла. Маленька. Так, ну це все. Так що все, мої хороші. На сьогодні це все. У нас уже вечір, малий зараз поспить. Потім я ввімкну знову якесь різдвяне муві. Ще зроблю одне какао. А, сьогодні ж мастер-шеф виходить, тому о 10 вечора, то може ми мастер-шеф з чоловіком подивимось. Коротше, планується звичайний, теплий, сімейний вечорочок. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Люблю, цілую і побачимось завтра.